Друзі, перепрошуємо, з невеличкою затримкою ми розпочинаємо наступну трансляцію. Дуже швидко у нас зараз відбуваються матчі і малесенька дуже пауза між ними, тому ось так трохи затрималися. Але надіємося, наступним матчем будемо швидше виходити в ефір. А що ж, у нас наступна гра, наступні команди — це Бульвар 23 та Fireball. Fireball ми вже бачили у нас на футбольному полі, Бульвар 23 ще не грав на нашому полі, тож побачимо, що нам продемонструє це протистояння. Бульвар 23, команда з Житомира, та Fireball, також команда з Житомира. І маю склади обох команд, тож можу вас, друзі, познайомити. Давайте додивимось цей момент, епізод і поговоримо про склади команд. Роззуту зараз гравця Фаєрбола. Ну що ж, давайте швиденько. Бульвар 23, друзі, Житомир. Наступний склад команди: Назар Ковальчук, Владислав Котенко, Марк Бринчак, Максим Петришин, Іван Бондарчук, Владислав Авраменко, Артем Лісовський, Тимофій Єрмаков, Тимофій Бернадін та Артем Ващенко. Це склад команди Бульвар 23, команди Житомира. І команда Fireball, також команда з Житомира. Зараз вона виконує свій штрафний удар, непогано пробиває над воротами, буквально в декількох сантиметрах пролітає м'яч. Опускався він майже під поперечину, але над нею пролетів. Fireball, наступний склад. Максим Овсіюк, Ростислав Салцалко, Ілля Котляр, Ельдар Таламан, Денис Герасимчук, Максим Огороднік, Гліб Федорець, Ілля Троценко, Денис Нечай. Склад команди Fireball, команди з Житомира. Чуємо палку підтримку вболівальників на лавах. Тож, друзі, ми закликаємо всіх вас, хто не зміг сьогодні приїхати безпосередньо на матч, а знаходиться по ту сторону екрана, під трансляцією також бути активними, ставити лайки, вогники, вподобайки, все що завгодно для того, щоб підтримувати ваших гравців. Ну, звісно, і нам також буде приємна ваша підтримка, ваші коментарі та ваша активність під трансляцією.
Удар небезпечно і в свого ж гравця зараз влучає 11-й номер. Той трішки завадив попадати м'ячеві по воротам. Класний зараз дриблінг нам демонструє 21-й номер Fireball. Друзі, віддає точну передачу на правий фланг. М'яч залишається у Fireball. Що ж, можна пробивати? Не пробиває і там без порушення правил грає захисник команди Бульвар 23. Знову у нас неприємний епізод. Травма у голкіпера команди Бульвар 23.
Ти бачив, як я? Бачив, як я пічку закинув? Можна сідати. А ти бачив, як? Просто лупив. Що ти? Я просто лупив.
Атака Fireball лівим флангом. Там виходить м'яч за межі поля і від воріт буде для Бульвар 23. Що ж далі в атаці перебуває Fireball і знову шукає спробу пробивати. А тут зараз фіксує порушення правил арбітр. І позиція небезпечна. Віддає передачу, вирішує він. І здалеку намагається зараз пробити. Але над воротами високо зараз пролітає м'яч в цьому епізоді. Один, 33 номер проходить. Майже всіх гравців правим флангом віддавав центр, там уже перехоплена ця передача.
Небезпечний момент зараз, друзі, біля воріт Бульвар 23. Майже впритул розстрілював гравець Fireball голкіпера, і той впорався з цими ударами. Ну, насправді довго вже притиснуті до своїх воріт гравці Бульвара. І важко, все важче і важче виходити їм з захисту в атаку. Ну, але ж і Fireball поки що не знайшов свою реалізацію свого моменту. І ось знову бачимо епізод, небезпечний епізод, і все заблоковано. Тож, в принципі, можна відзначити те, що надійно в захисті грає команда Бульвар 23, хоч і не часто сама ходить в атаки, в захисті поки що вдається їм триматися. Знову і в цьому епізоді також, на щастя, повз ворота пробиває Fireball. На щастя для команди Бульвар 23, звісно ж.
Ох, зараз небезпечний момент, друзі. Високо пресингують гравці Fireball, але вдається вийти зараз в щось схоже на атаку. Ненадовго, правда, і знову Fireball з м'ячем. Знову неприємне зіткнення у нас, друзі, і знову травми. Все ж таки не вдалося нам випросити на сьогодні безпечного футболу. Бачимо, багато у нас зіткнень, багато травм, і отут прямо дуже... Там щось упав хлопчик, ось, подивіться.
Так, заспокоївся. Мені треба, щоб ти розказав, що сталося. На, тримай, витирай сльозки і все. Коліно? Нічого немає. Під морозом. Тут болить? Чи тут?
Отут болить.
Друзі, атака Fireball зараз небезпечно. Прямо впритул майже розстрілювали воротаря, і той знову вистояв у цьому епізоді. Ще один постріл над воротами.
Зайчик, ти ж мужчина, футболіст, потрібно заспокоїти. Не пече ще? Тобі добренько, коли холодно? Ну, зараз повинно все. Не переживай.
От этого, от заморозки аж как будто от огня вот это, знаете, типа.
Все, добренько, краще тобі. Зараз головне заспокоїтися, добре?
Ще один постріл здалеку. Спроба пробити по воротах. Ну і багато насправді, набагато більше цих спроб у Fireball. Майже вся гра проходить на половині поля суперника. Але ось поки цікаво, без реалізації.
Просто так вот, ни на ткань, ничего.
Молодці.
От, вихід, друзі, один в один і намагається. Ох, виходить. Виходить це зараз у Fireball. А непогано. Все ж таки награли вони на свій епізод. І там з такої комбінації вдається забити Fireball. І це перший гол у сьогоднішньому матчі.
Ну, якісь мені всі однакові форми не дуже відрізняють.